Привіт! Сьогодні перший випуск. Не знаю, чи він взагалі вийде в ефір, тому що я знімаю вперше такого плану відео. Але е, хочу поділитись своїм багажем знань, своїм досвідом про татуювання. Тому перші мої такі відосики будуть просто для новачків, для початківців, для тих, хто планує або хто почав. Можливо, це буде корисно для тих, хто вже займається. Перше, це перевод ескізу. Ми можемо переводити ескіз на шкіру різноманітними способами. І так як я починала свій тату-шлях ще чотирнадцять років назад, інформації як такової не було, інтернету взагалі не було, він з'явився десь через пару років у мене вдома. Тому е, усе, що я чула, <laughs> я пробувала. І так, перше, най-найпростіше – це звичайне мило, можна гель для душу або рідке мило. Ми просто наносимо його, трішки розбавляємо з водичкою, зовсім капульку, щоб, щоб воно не плило і щоб воно не було занадто густим. Розводимо по шкірі і переводимо трансфер. Також можна примінити, також із дешевих варіантів, це ось такий дезодорант роликовий. Далі можна лубрикант. Звичайний лубрикант, будь-для яких функцій, він також підходить. І мій топчик просто це Детол. Я його обожнюю, я ним користуюсь вже більше десяти років. Запах у всіх залишається на, на віка. <laughs> І ті, хто приходять на другий, третій раз, вони кажуть, о, цей знайомий запах. Тому Детол просто мій one love. Так як сьогодні я буду показувати щось, показувати на штучній шкірі, то Детол нам не годиться, тому що дуже погано переводить. І я для цього взяла, спеціально сьогодні купила дезодорант шариковий. І так, я перевожу ескіз. Насправді дуже важливий етап переводу ескізу, тому що якщо ви тільки-тільки починаєте і ваш ескіз не зовсім добре перевівся, то краще переробити, тому що малювання від руки не факт, що буде все пропорційно і так, як потрібно. Ще раз наголошую, якщо ви тільки-тільки починаєте. І так, штучна шкіра, вона така.
Якщо це просто якісь лінії, то можна підвести саме на тілі або на коврику, якщо ви навчаєтесь на штучній шкірі. І так, для роботи, для початку роботи нам потрібен вазелин. Вазелин зручний для того, щоб тримати капси, в які ми наливаємо фарбу, а також для того, щоб е, намазувати шкіру перед процесом роботи. Це дає змогу нам працювати зручно, тому що лімфа, яка виділяється, вона просто не витікає, так само, як і лишня фарба також не витікає, не стікає по шкірі. Вазелін тримає цю всю субстанцію докупи. Ну і фарба. Я думаю, що якщо все зайде, то про фарбу я розповім більш детально. От, зараз просто ми почнемо, і я розкажу про ті помилки, які робила я, які роблять багато хто, хто тільки починає. Голки також. Я хочу зняти окреме відео про різні типи голок. Сьогодні я працюю ось такою машинкою. Яка це машинка, я розповім пізніше. Це недорогий аналог дорогої, <laughs> дорогого пена, але дуже зручна для початківців, і вона не коштує багато грошей. Якщо вам просто не зайде, то, блін, ну не звинячила. То ви зможете просто її покласти на поличку до якогось наступного разу. А якщо зайде, то також можна нею працювати, поки ви не дозволите собі більш дорогу машинку. Коротше, як е, можна сказати, найкращий варіант із найдешевших. І взяла я її спеціально для того, щоб просто показати, що нею також можна працювати. І так, перше, що ми зробили, це перевели ескіз. Друге правило: ми завжди працюємо знизу до гори. Тому що якщо ми будемо працювати згори донизу, то ми будемо нижній, нижню частину ескізу завжди стирати. І іноді просто це фаталіті. <laughs> Іноді це просто неможливо буде виправити, якщо ви, знову ж таки, тільки-тільки починаєте. От, друге, третє. Третє, ми завжди підкладаємо серветку, якщо нам треба десь зробити вгорі ем, якийсь елемент і пропустити нижній, нижню частину, яку ми ще не пропрацювали, ми завжди підкладаємо серветку під руку, так як це роблять художники, коли малюють олівцем, щоб не замазувати цю частину і не розмазувати все по полотну. От. Ми закриваємо серветку і можемо вільно совати рукою, тобто нічого тут не, не буде. Дуже хороша навичка перед початком, якщо у вас іде якась лінія е, довга, і ви не знаєте, чи ви зможете її, чи осилите, чи ні. Дуже добре просто з включеною машинкою просто проводити рукою в повітрі по контуру, щоб зрозуміти, чи е, зручно вам іти. Якщо ні, то вам прийдеться повернути або штучну шкіру, або якось підлаштуватись під клієнта, або клієнт, щоб підлаштувався під вас. Також дуже важливо це натягнути шкіру. Це, можливо, я покажу потім на прикладі живої людини, а не на коврику, тому що тут якби все вже, все вже так, як потрібно. Дуже важливий момент, також це одна із помилок, це фарба. Коли, коли закінчується фарба в капсі, в тіпсі, хто як називає, новачки припускаються такої помилки, що вони намагаються нагризти з-під низу фарбу, і тим самим вони торкаються самого дна або стінок і туплять голку. Зараз я, зараз я продемонструю. Для цього візьму мікроскоп. Якщо зараз вдасться, зроблю уривочок, вирізку. Не знаю, вирізка. Вирізка – це свинина.
Для початку ми візьмемо звичайну голку до того, як вона пошкодиться. Подивимось під мікроскопом. Ось, і далі, далі буде процес.
Я беру звичайну воду, щоб просто вона не була чорною і потім було все добре видно. І намагаюсь спеціально битись голкою. Я думаю, що достатньо. Зараз, зараз я розберу голочку.
Звичайно, понад десять років тому не було ніякої інформації про це, ніяких відео, і дуже часто тату-майстри, початківці того часу не могли зрозуміти, чому шкіра набрякає під час сеансу десь на половині вже процесу, чому вона червоніє і взагалі чому подразнюється так сильно. І це одна із основних причин, яку потрібно усувати одразу і змінювати голку на іншу, на нову. Також, якщо ви тільки починаєте навчатись, то зазвичай беруть товсті голки, тому що ними легше проходити рівний контур. Одна із помилок, до речі, контуру – це те, що багато хто не впевнений в тому, як стоїть машинка в руці. Також машинка дуже важка з непривички, і тому роблять штрихом, що дуже груба помилка. Так, штрих іноді використовується, але е, в якихось окремих е, моментах. Зазвичай вам треба просто знайти е, зручну поставу пальців, так, щоб впевнено тримати руку, щоб не йшла лінія ось так. Тому що якщо ви тримаєте невпевнено, хочете провести рівно, і машинку буде вести, і у вас вийде ось така лінія. От. Якщо ви знайдете, можна, наприклад, ставити якось. У всіх просто по-різному, те, що я там дивлюсь в інтернеті, хтось робить ось так з пальцем. Я так ще не пробувала, але якось дуже невпевнено у мене йде. Ні, <laughs> варіант не дуже. Я просто закріплюю ось цю частину. Іноді мені потрібно змазати її вазелином, щоб краще вона скользила і щоб не було різких обірваних ліній. Ось. І просто ведете рівну лінію.
Також різко ніколи не потрібно закінчувати, ставити крапку і також починати з крапки, тому що потім в самій, в самому татуюванні потім будуть такі підпливи тут. Треба вам починати плавно і потрошечку поглиблюватись, і так само йти на вихід, просто як в повітря. Не потрібно, зараз покажу, дехто починає так, вставляють, там вже починає така наростати крапка, потім вони з неї йдуть. І так само, коли потрібно закінчити, вони залишають крапку і виймають машинку. Ось, і виходить. Звичайно, на штучній шкірі це не так виглядає, як на живій шкірі, тому що на живій потім після заживлення, навіть під час уже заживлення, воно буде розтікатись під шкірою і утворювати ось такі підпливи. Тобто воно прям так і буде виглядати таким е, синюватим кольором. Ось. Тому постава руки, е, це штучний коврик, це дуже важливо для початківців, особливо для тих, хто ніколи раніше не малював і вирішив вдруг цим зайнятися. Також одне із правил або, не знаю, помилка початківців – це те, що немає води стаканчику, одноразового стаканчику з водою. Це потрібно для того, щоб промивати носик, носик е- голок.
Після тривалого, нетривалого, ви це зрозумієте, коли шкіра почне дуже погано приймати фарбу. Це означає, що вся субстанція, яка міститься у нас на шкірі та під шкірою, це кров, якісь мікро-макро волосинки, сукровиця, все забивається в носик, потім переноситься в тіпсу з фарбою. Там це все перемішується і потім це все, ця вся рідина дуже погано вбивається в шкіру. Тому нам потрібно час від часу, ну, у мене це, якщо інтенсивна робота, то десь кожні півтори години я змінюю тіпсу і наливаю нову фарбу, і також змінюю стаканчик з водою. Наступна помилка новачків – це те, що не зафіксована добра рука, а краще обидві. Вам потрібно зафіксувати руку і прийняти зручне дуже положення не тільки цієї частини, а також лікоть, і взагалі, щоб ви могли так довго висидіти. Ви можете крутити свого клієнта так, як вам зручно, тому що вам працювати, ну, звичайно, клієнту потрібно теж комфорт, <laughs> тому що йому терпіти, але запам'ятайте просто це правило, що ви повинні зафіксувати правильну руку, щоб вона у вас стояла твердо і ніде не могла з'їхати, здвинутись з місця чи сіпнутись. До речі, штучну шкіру я брала на AliExpress. Багато хто жаліється, що вона надто тонка, але насправді це дуже корисно для новачків, для того, щоб ви робили роботу і не пробивали її наскрізь. Так, вона дуже тоненька, але якщо ви боїтесь, що голкою можете в перший час десь прошкну... проштикнути щось, то краще складати в два рази. І так, для першого разу ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, коротеньке. <laughs> Сама не люблю дуже занудних довгих відео. Але якщо вам сподобалось, ставте лайк і, можливо, якщо зараз не отримую купу-купу хейту, то буду виставляти подібні відео з якимись міні-уроками і корисною інформацією. Чао, какао!